Во Іудеї во дні они, во время Ірода-царя, кругом Сіона й на Сіоні романські п'яні легіони паскудились, а у царя, у Ірода таки самого, і в порогу, і за порогом стояли ліктори, а цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяви, щоб той йому на те, на се хоч пів динарія позичив, а той кишенею трясе, виймає гроші й не лічить. Неначе старцеві дає, і п'яний Ірод знову п'є, якось не в самім Назареті, а в якомусь вертепі. Марія сина привела і в Віфлеєм з малим пішла. Біжить поштар із Віфлеєму і каже царю: так і так. Зіновать кукіль і будяк росте в пшениці. Кляте плем'я Давидове у нас зійшло, зотри, поки не піднялось. Так що ж, промовив Ірод п'яний, по всьому царству постинать малих дітей, а то прокляті нам не дадуть доцарювать. Поштар нівроку був підпилий і дав сенатові приказ, щоб тільки в Віфлеємі били малих дітей. Младенче праведний великий, спаси ти нас от п'яного царя, владики, от гіршого ж тебе спасла твоя преправедная мати. Де ж нам такую матір взяти? Ми серцем голі догола, раби з кокардою на лобі, онуча сміття спомела його величества, та й годі.